Якщо ви плутаєте такі слова, як he, him, his, she, her, we, our, us, тоді дивіться далі, ви розберетесь з цією темою за це коротке відео. І я вітаю вас на шостому занятті нашого курсу. Сьогодні ми розберемо тему, з якої виникають багато питань у людей, щойно починаючих вивчати англійську, і не тільки насправді. Наша тема – це різні види займенників. Займенники англійською мовою – це в нас pronouns. І ми сьогодні з вами повторимо subject pronouns, які вивчали на першому занятті нашого курсу, вивчимо object pronouns та ще дещо. Найлегше за все нам буде розглянути цю тему за допомогою таблиці. Почнемо ми з колонки subject pronouns. Subject pronouns – це в нас такі слова, як I, you, we, they, he, she, it. Subject pronouns – це такі займенники, які виступають у ролі підмета у реченні і виконують дію. Вони нас відповідають на питання «хто що» та відповідають українському називному відмінку. Найважливіше запам'ятати, що ці займенники ми використовуємо перед дієсловом, дією, тому що вони і є тим самим, хто виконує дію. I drink coffee every morning. She never watches T V shows. Слова I та she – це наші subject pronouns, тому що вони в нас виконують дію drink або watch. Що ж, це ми з вами повторили. Переходимо до object pronouns. Object pronouns – це слова, які відповідають на такі питання, як знайшов кого що, що відповідає українському знахідному відмінку. І це в нас друга колонка у таблиці. Me – мене, you – тебе або вас, them – їх, us – нас, him – його, her – її, it – також його, але коли ми використовуємо, говорячи про предмети, явища та більшість тварин. Object pronouns використовується після дієслів або після прийменників. Прийменники – це такі маленькі слова, як at, in, for, about, after і так далі. Над object pronouns виконується дія, так? Тобто не вони виконують дію, а над ними виконується дія. Трошки прикладів. I know her. They talk about us. Отже, знаю кого, що, її. Так, наше дієслово – це знати, і дія виконується над нею, так, її. І наступне це в нас they talk about us. Talk – розмовляють про кого? Про – це наш прийменник, і us – це наш object pronoun. Перед тим, як почати практикуватися з цією темою, нам варто розглянути ще один вид займенників, а саме possessive adjectives – присвійні прикметники. Що це таке? Чому вони прикметники? Зараз швиденько пояснюю.
А перед початком я хочу нагадати, що я викладаю англійську онлайн індивідуально. Якщо ви хочете вивчати англійську разом з викладачем, то я з радістю запрошую вас на свої заняття. Переходьте за посиланням у описі до цього відео, заповнюйте заявку та отримайте двадцятихвилинну безкоштовну консультацію на визначення вашого рівня. Я впевнена, що ви чули ці слова. Possessive adjectives – це наша третя колонка, давайте поглянемо на неї. І це в нас my, мій, your, твій, their, їх, our, наш, his, його, her, її, its, також його, але знову-таки про предмети, явища та більшість тварин. Що ж означає їх назва? Possessive adjectives. Possessive означає присвійний, і це слово ми ще з вами зустрінемо в нашому наступному відео. А слово adjectives означає прикметники. Чому ці слова називаються прикметниками? Вони називаються прикметниками, тому що вони описують іменник, і ці маленькі слова, які ми з вами розглянули, вони завжди стоять перед нашими іменниками. Наприклад, my apartment – моя квартира. Так? Ми використовуємо ось це слово my перед іменником квартира, тому що це слово описує нашу квартиру. Отже, пропоную швиденько підсумувати цю всю тему і бігти практикуватися. Subject pronouns використовуємо перед дієсловами, вони є підметами і виконують дію. Наприклад, he cooks lunch. Так? He – це в нас він, яку дію він виконує, готує. Object pronouns використовуємо після дієслів, вони в нас не є підметами і над ними виконується дія. Наприклад, everybody loves him. Люблять кого що його. Possessive adjectives використовуємо перед іменниками. Вони в нас описують приналежність, наприклад, his house is beautiful. Так? Будинок чий його. Окей, найважливіше за все що? Практика, звісно. Давайте починати. Ми з вами зробимо невеличкий тест. Ви побачите на екрані речення, у яких вам потрібно буде обрати правильну відповідь, так, з тих слів, які в нас є підкресленими, так виділеними. Я вам дам трошки часу, щоб подумати, але я вам рекомендую все ж таки поставити відео на паузу, детально продумати кожну свою відповідь і потім вже повернутися до перегляду правильних відповідей зі мною. І, будь ласка, звертайте увагу на частини мови, які стоять в нас перед чи після цих наших слів, які нам потрібно обрати.
Окей, перевіряємо. В першому реченні правильна відповідь – це our. Our teacher isn't here. Чому використовуємо our? Це наш possessive adjective, і використовуємо саме його, тому що після нього ми бачимо іменник, і це слово описує наш іменник. Так, викладач чий? Наш. Наступне. You never listen to me. Чому використовуємо me, а саме object pronoun? Тому що перед ним ми бачимо наш прийменник, ось це маленьке словечко to. Це і є наш прийменник. I have lunch with him every Friday. Знову таки, him, object pronoun, тому що перед ним ми бачимо прийменник with. Наступне. His name is Mister Santo. Чому використовуємо his? Тому що бачимо далі іменник. Ім'я чиє його. Наступне. She is great and I like her a lot. Використовуємо her, тому що це слово object pronoun в нас стоїть після дієслова. Так, люблю кого, що, її. Шосте. We live in Madrid and my sister lives with us. Використовуємо us, знову-таки, тому що після нашого прийменника, після with, так? З ким живе? З нами. Далі. What are their names? Використовуємо their, наш possessive adjective, тому що описуємо наш іменник, імена, так? Імена чиї наші. Наступне. I usually get coffee for them. Використовуємо them, тому що перед ним бачимо наш прийменник for. Your house is beautiful. Використовуємо your, тому що далі бачимо наш іменник house. Отже, ми описуємо іменник, знову таки, використовуємо наш possessive прикметник. Десяте. I don't drink milk because I don't like it. It використовуємо у формі нашого object pronoun, тому що над ним виконується дія. Так, я не люблю кого, що, його, так, тобто молоко. Наступне. My English friend sometimes calls me at three A M. У першому випадку використовуємо my, тому що далі в нас йде іменник, який ми описуємо, English friend. У наступному використовуємо me, тому що використовуємо після нашого дієслова. Так, дзвонить кому? Мені. І останнє це в нас its name is Serafima. Its – це в нас possessive adjective, який описує наш іменник, так, ім'я, чиє ім'я, так, його або її. Це в нас речення про тваринку, про кішечку.
Я сподіваюся, що це відео допомогло вам розібратися з цією темою і було для вас корисним та цікавим. Дякую за перегляд цього відео. Залишайте відгуки у коментарях, ставте лайк та підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі!